Всім привіт! З вами Юра, і судячи по іншій футболці, одним і тим самим окуляром і ось такому виду, ви зрозуміли, що з вами я. Я сьогодні їду на кордон, в місто прикордонне Рава-Руська. Я їду щось повільно, двадцять-двадцять три кілометри за годину, тому що вітер. Хочу вам показати ось такі от озера. Одне і інше. Маленькі. То чийсь дім, коротше. Отак от. Село Магерів, значить. Тут пусто, там поїхав транспортер, коротше. Взагалі немає машин. То прям за шість кілометрів оце тільки проїхало. Тут ще є метелики. Та де? На що він полетів? О, коротше. Літає метелик. Машини з'явились. Я тепер просто йду вгору, тому що у мене спав ланцюг. Я не хочу тепер перемикати на легшу зірку, тому що воно потім закидується, коли я перемикаю на більшу. Воно його скидує на педалі, коротше, і закручує. Дивіться, куди я заїхав. Скільки гір багато. Я міг просто поїхати по трасі і вже був в Раві Руській, але я вирішив інший шлях. Все дуже мокро, тут вчора був потоп, походу, вчора були дощі тут. От, коротше, це ще нормально, але було дуже такі водні місця, прям там, де гора, чи там, де низ. Дорога дуже атмосферна. Е, так, мені здається, що треба зробити перекус. Тут у мене два батончики і цукерки, коротше. І павербанк. Е, тут мій напій. Тут у мене сендвічі. Я не хочу, коротше, показувати. Е, потім. Гора гарна прям. Скільки це відсотків градієнту, цікаво. У мене такої повільної подорожі ще не було. тридцять чотири кілометри за дві години. То дуже мало. А так, отакий от вид, отакий чік. Тут поле, тут поле.
Дивіться, яка гора, куди я заїхав. Я більше сюди не поїду. Хоч дорога і добра, але дуже складно. Ще гора. Скільки за сьогодні буде метрів підйому, як я робив вже в минулому відео, давайте вгадаю. Я думаю, що за сьогодні буде п'ятсот тридцять метрів підйому. Ух, тут навіть іти складно. П'ять хвилин трохи перейшовся собі. Та ну коротше, це якийсь нещасливий маршрут, я більше сюди точно не поїду. У мене тільки що впав телефон, але слава Богу, в траву, і я його одразу знайшов. А ну трохи, трохи такі сколи на екрані, я подивився задню кришку, наче все добре. Я тепер буду точно обережно знімати, дуже. Ну коротше, слава Богу. Я вже в місті, хотів показати вам трохи літаки, але там ось такі хмаринки, коротше. Я хотів під'їхати ще ближче до кордону, але через хмари я не хочу, тому що і так їх не буде видно. До кордону чотири з половиною кілометри. Ось туди. Зараз покажу вам трохи місто, але я не знаю, як я поїду додому, тому що е, по тій дорозі, там де п'ятдесят кілометрів, мені ще додому я не хочу. Точніше, я хочу, але за сьогодні вже було дуже багато пригод. На мене ледве не напала собака сьогодні. Спав ланцюг, впав телефон, гори великі були. Може, поїду просто по трасі, але покажу вам все одно красиві види. Зараз покажу вам місто і поїду, ще подумаю. Я вже виїхав з міста Рава-Руська, але взагалі місто дуже тісне. Я так покатався, коротше, крім ратуші і парку, нічого красивого я там не знайшов. Ну а так взагалі багато людей, багато машин, тому що це біля кордону. Дуже вузенькі дороги, Жовква, по-моєму, краще, де я живу. І ще я все-таки вирішив їхати по трасі, тому що багато вже сьогодні пригод були. Я краще зараз тридцять п'ять втоплю кілометрів і все. І все.
Я думаю, що треба зробити перекус. Я вже проїхав шістдесят два кілометри, сьогодні буде не дев'яносто п'ять, як я думав, тому що я не поїхав по тому шляху. Але я ще хочу коли з'їздити саме по ньому і додому вернутися якось, я не знаю, я потім подумаю. Ось це дорога на кордон. Де всі машини? Де всі машини? Чому їх нема? Перекус. Три бутерброди. Ось такі, значить. Тут, коротше, роблять дорогу, отак от. Чік, зупинка. І за зупинкою проходить дорога, і потім знову. Поки буде так, напевно, я думаю, що знесуть зупинку, або перенесуть, або... або викинуть її. О, до речі. Дивіться, що з моїм велосипедом. А так взагалі отак от. Все, я вже в Жовкві, тільки ще їду по трасі. Зараз ще зніму е, Жовкву саму, трохи вам покажу. Так, значить. Це найцікавіше те, що я вам показав. Центр, ратуша, замок і дерев'яна церква. Ще є синагога, базар. Синагога стара і некрасива, так що це просто як пам'ятка, вона нікому не цікава. Будемо завершувати відео, мені дуже жарко. Дякую за перегляд. До наступного відео.